Добрий раночок, я вже встала. 8:30, Бодя поїхав на футбольчик. А я прийшла собі робити цикорій. Вчора мене знову посипало. Я дуже-дуже гарно. Зараз заварю собі, поп'ю і буду займатися. Буду займатися, я ще не придумала чим. Бо вчора я ввечері, в мене було натхнення, я приготувала поїсти. От. І зараз, напевно, поприбираю трошки, бо треба помити підлогу. Буду монтувати відео, робити рекламу, бо треба якось себе просувати тут, в цій місцевості. А більше я не знаю як, крім того, що хештеги і писати просто людям. Мужчина, вам плохо?
Та ні. Я устав.
А что, в Америке можно сидеть в магазинах на полу?
Мені все можна.
А вам все можно? Розпаковочка з двох магазинів. Один магазин — це Korean Plaza, а другий магазин Dollar Tree. Так, що ми спочатку давайте подивимося, купили в Korean Plaza. Небагато. Три види чаю. Я взяла ромашка, меліса і м'ятка. Так, відкладаємо. Бананчики. Взяли зелені, бо дуже швидко спіють і ми не встигаємо, вони гниють у нас. Так, і хліб. Три булочки хліба темних ми беремо. Ага, а я не пам'ятаю, де чек. Там не на велику суму, доларів на 19 вийшло. Так, Dollar Tree магазин наступний. Що ми там купили? Купили 4 таких на стол салфетки, не знаю, як називається. Того, що гаряче на скло, і я боюсь, що цей стол не доживе просто. Довго не проживе. Далі долар 3 такі Корзинки для студії я взяла. Потім дві ще докупила таких полочки в гардеробну, нам треба. Далі спрей для тіла. Це в долар 3 по долар 25 кожна штучка, яку я показую. Три умивалки. Три умивалки, десь ще третя зараз достану. Одну взяла з кокосом, другу взяла з кокосом. <laughs> І там ще буде одна з апельсинкою. Це пінки. Далі взяла спробувати сиворотку. Сиворотка з мультивітамінами. Знаєте, як по долар 25, то можна набрати і викинути, якщо не підійде. Далі маска для обличчя глиняна і нічний крем з ананасом і розовою м'ятою. Два дезодоранта. І ще один дезодорант. Це в нас тонік для... Ні, це також гель для вмивання, але він іде більш очищуючий, він дуже гарно вичищає пори. Він з вугіллям іде. Корзинка для мусора в студію, в кімнату для манікюру. Взяли спробувати печиво. Казала, що ми не будемо брати в долар 3 печиво. Бодя, давай пробуємо. Ну, давай, думаю. Полоски для депіляції, дві таких ми взяли. Далі салфетки також в кабінет сухі. І ще пакет. Так, полосочки ще пачечка, станки. Далі ще одна сиворотка для обличчя алоє і чайне дерево. Вона заспокійлива. Так, ще станки, бо воскоплава в мене немає, я зараз користуюсь бритвами. Сіль для ванни з чайним деревом, з чайною розою. Маски, салфетки міцелярні для обличчя, вологі. Далі пластир. Ось, отаку ми ще взяли умивалочку. Просто я взяла три, щоб зразу спробувати різні, бо одна може підійти, друга не підійти, одна мені, одна друга Боді може підійти, тому взяли три зразу з апельсиновим екстрактом. Кокосова маска для обличчя, гель для бриття, масочка ще одна для обличчя, нічна, так, ще така тканинна, скраб для тіла, Маска скраб для обличчя з золотом. Далі ополіскувач для зубків. Далі маска нічна для губ, бо в мене щось дуже почали тріскатися. Прям бомбочка! Я знайшла бомбочки. Я щось не могла геть не знайти їх. І ще один кремушок з гіалуроновою, того що один днівний я знайшла, нічний я не стала брати тієї ж фірми. Думаю, візьму просто гіалуроновий, заспокійливий, зволожуючий. Так, це вся розпаковка. І в долар 3 у нас це все вийшло з таксою на 58 доларів. З таксою. Без такси, без налогу ми б заплатили 53. Тобто такса вийшла 4,07. Це вся розпаковка. Так, наш сніданочок показую. У мене цикорій, авокадо тостики. В Боді, в принципі, те ж саме, тільки я зробила, він не любить авокадо. Я зробила йому просто бутерброди з Філадельфією і перчик. Приємного всім апетиту, хто кушає. Оце справочник, по якому я вчила теорію трошки, половинку. Треба, звісно, всю, але я не вспіла.
Зараз ми провіримо, що ти там вчила.
Перевіримо?
Да, провіримо.
Ми вже виїжджаємо.
Учениця.
Страшнувато. Документи з собою взяли, сошили, паспорта, договір оренди. І все, да?
Да, лежить біля.
Цей день я не здала теорію, бо вчила я дуже мало. Я буквально за один вечір прочитала півкнижки і за ранок наступний, коли збиралась, прочитала наступних півкнижки. Тому перший блин у мене комом. Але зараз я зублю.
Ти там молодець.
Богдан Анатолійович 1,5 часа десь їздив. Каже, я тобі 1,5 годинки. От що значить 7 марта їхати за цвітами, да, Мась?
Точно.
А я йому ось булочки спекла. У нас знову пасмурно, дуже так прохолодно. Знову я вділа свій кожух, як каже Бодя. Так. А, навіть дощик моросить.
Йдемо. Друзі, цілий день ми проїздили по долару 3, бо я шукала ящички для комода, я шукала сушку для інструментів. Ми приїхали по різним магазинам. Я докупила квіти. Зараз покажу, які. Зроблю таку невеличку розпаковочку. Я все переставляла, не знімала, тому дивіться зараз. І так, значить, що я купила? Такі квіти. Цю вазу я колись брала в Гудвілі. Така вазочка. Квіти. Так, далі такі ящички я взяла сюди, ну, буду складати розхідники. І ось таку пластикову підставочку, щоб не намокали, бо тут я сушу інструменти. Так, і щось я ще брала. А, ось таку підставочку, це для салфеток я взяла сюди. Поскладати треба їх. Бо, ну, так зручніше набагато, ніж коли воно все розкидане.
You know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty.